Лев. Карта Змія. Повідомлення від змії містить в собі інформацію щодо зцілення та отримання знань впродовж цього року. Будь-яка ситуація, в якій ви зараз знаходитесь, призначена для цієї мети. Своєю появою змія підкреслює, що знання – це сила. Тому, якщо ви відчуваєте потребу у розширенні кругозору, саме час братись до справи. Книга, курси, вступ до навчального закладу тощо – це саме ті сходинки, які будуть легко вам підкорюватись та приносити задоволення. Змія віщує вам успіх, який ви заслуговуєте. Також змія заспокоює вас. Якщо ви страждаєте через душевні рани, які все ще потребують догляду, то сам Всесвіт зцілить їх найближчим часом. Щоб впродовж року сил вистачило на всі справи і плани, ця карта радить вам наступне. Завжди знаходьте час на відпочинок та повноцінний сон. Кожен раз, коли ви отримуєте нові знання або зцілюєтесь, ви витрачаєте багато енергії, саме тому, що ви змінюєтесь. Тож, як і змія дає собі час на відновлення після скидання шкіри, так і ви приділяйте такому часу особливу увагу задля кращих результатів.